Все розпливається і туман в очах. Я думаю, що серед вас багато таких людей, які відчувають щось подібне. І значна частина моїх дописувачів теж звертаються з таким питанням, що розпливається в очах, нема фокусу і туман в очах. Скажу вам, що це дві різні ознаки, дві різні скарги, два різних симптоми. І вони передбачають різні способи дослідження їх причини. Вони можуть поєднуватись, відчуватись одночасно. Наприклад, при катаракті, при помутнінні кришталика може розпливатися із-за мутного кришталика, і той же мутний кришталик може давати відчуття туману. А можуть бути абсолютно різні. Наприклад, якщо катаракта поєднується із глаукомою, тоді розпливається це прояв патології гостроти зору, і табличка перевіряється, а глаукома дає відчуття туману. Або другий варіант, коли у вас міопія, астигматизм, це порушує вам фокус, все розпливається, а туман виникає в результаті, наприклад, атрофії зорового нерва. І для чого? Для того, щоб цей туман зафіксувати, дати йому якусь оцінку, треба досліджувати не гостроту зору по табличках, а поле зору, або робити краще всього комп'ютерну периметрію. І там з'являться плямки, хмарки, які ідентифікують і допоможуть знайти причинне місце, яке викликає цей туман. Подумайте.